Шановні члени комісії, сьогодні 5 грудня 2016 року відбувається перше засідання конкурсної комісії з обрання директора комунального закладу Зміївський районний будинок культури Зміївської районної ради Харківської області. Також до вашої уваги повідомляю вам про те, що ведеться як аудіозапис, так і відеозапис, який в подальшому буде розміщений на <clears throat> офіційному сайті районної ради. На виконання рішення районної ради від 21 жовтня 2016 року номер 313 про оголошення конкурсу на заміщення посади директора комунального закладу Зміївський районний будинок культури, також керуючись розділом 3 положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міста Зміївського району Харківської області, затвердженого рішенням районної ради від 22 липня, створена конкурсна комісія і персональний склад до цієї комісії входять Сіверчук Любов Анатоліївна, депутат Зміївської ради, відсутня, на жаль, сьогодні, Пашкова Лілія Анатоліївна, депутат Зміївської районної ради, також відсутня, Даншина Світлана Сергіївна, головний спеціаліст з питань забезпечення здійснення радою повноважень щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад району, Собко Тетяна Івановна, голова Зміївської профспілкової організації працівників культури, Майборода Богдан Володимирович, член військово-патріотичного об'єднання «Орієнтир», Полупан Наталія Анатоліївна, тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального закладу Зміївський районний будинок культури, Бідуліна Леся Валентинівна, художній керівник комунального закладу Зміївський районний будинок культури, та Кальченко Дмитро Євгенович, технік комунального закладу Зміївський районний будинок культури. Того всього 8 членів комісії, на сьогоднішньому засіданні присутні 6. Комісія є правомочною і першим питанням порядку денного це є обрання голови конкурсної комісії Зміївський районний будинок культури. До вашої уваги обирайте голову. Які у вас є пропозиції щодо кандидатур?
Я пропоную Тетяну Іванівну.
Голосуємо.
Я пропоную Наталью Анатольевну.
Які у вас є пропозиції голосування?
Ваша.
Колупа Наталья Анатольевна.
Може, Леся Валентиновна?
Нет. Нет, давайте не будем друг друга.
По принципу більшості. На голосування Полупан Наталію Анатоліївну. На голосування.
Ну, дві кандидатури головою
Ну, по першій і по другій.
Да, і Тетяна Івановна.
Перша надійшла пропозиція Даншиної Світлани Сергіївни обрати головою Собко Тетяну Іванівну. Хто за цю пропозицію, будь ласка, голосуйте. Один за, проти, утримались. І надійшла також пропозиція Лесі Валентинівни головою обрати Полупан Наталію Анатоліївну. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Полупан Наталія Анатоліївна обрала головою. І, будь ласка, тепер передаю вам друге питання, розгляд кандидатури, що надійшла на дану посаду.
Ну, 4 із 8 це ж не більшість.
Угу.
Надо, щоб ще хто-то проголосував. 8 же ж всього в
Ага.
Половина.
складі, а рішення приймаються більшістю від загального складу.
4,
Якщо їх нема. Може, відсутні.
А чого Наталя Анатоліївна не голосувала?
За себе
Сам за себе.
Ну так і що?
можна?
Можна, чого ж нельзя.
5,
Ну, якщо сам за себе можна, тоді так.
Угу.
5 за.
Голосуйте, да.
Продовжуємо.
Так, да, продовжуйте.
Ну, я так розумію, що на кандидатуру
Одна надійшла.
Одна, да.
надійшла тільки одна заява від Власенко Оксани Сергіївни.
Угу.
Тому.
Ну, ми
Там є
Дочитай заяву.
поэтому відкривайте документи, я трошки скажу, що представники трудового колективу ж перший раз
документи
Да.
Обрана.
приймають участь в засіданні конкурсної комісії, що по положенню у нас кандидати, які надають, в них повинна бути заява, автобіографія, вони повинні мати вищу освіту і стаж роботи не менше 3 роки в
Угу.
сфері культури.
галузі культури. Тому
Справки там ще.
Так, на даний час.
це, якщо можливо, інші там якісь привілегії, то це
Угу. На даний час автобіографія була надана, документи, підтверджуючі особи, були надані, документи, підтверджуючі наявність вищої освіти, також є. І про стаж роботи.
довідка про те, що не судима.
Справка о несудимости.
Довідка про те, що не судима, так.
Мгм.
Управління юстиції. Згода на обробку персональних даних.
Згода.
Мабуть, доречно прочитати автобіографію члена комісії.
І освіту, я думаю, тому що там освіта така.
Оксана Сергіївна, громадянка України, народилася 17 вересня 1976 року в селищі Зідьки Зміївського району Харківської області. Громадянка України, рідна мова українська, також володіє російською. Оксана Сергіївна є депутатом Чемужівської сільської ради 6 та 7 скликань. В 1993-му закінчила Чемужівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. В 2010-му закінчила Харківський автотранспортний технікум імені Орджонікідзе за спеціальністю організація та перевезення і управління на автотранспорті і здобула кваліфікацію технік-організатор перевезень. В 2013 році закінчила Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова і отримала базову вищу освіту за напрямком підготовки туризму та здобула кваліфікацію бакалавра з туризму. Трудова діяльність з 2009 року по сьогоднішній рік працює директором Чемужівського будинку культури. Не військово зобов'язана, одружена з 28.11.92 року. Чоловіка треба читати?
Читай.
Я думаю, що все.
Всю автобіографію читай.
Та, треба?
Да,
Да.
Зачитую.
діти там, да, все.
Чоловік Власенко Олег Петрович, 19 серпня 69-го року народження, уродженець села Чемужівка Зміївського району Харківської області, громадянин України, військовозобов'язаний, тимчасово не працює. Діти: Власенко Віталіна Олегівна, 17 серпня 94-го року народження, студентка Харківської академії імені Ярослава Мудрого, п'ятий курс. Власенко Олександра Олегівна, учениця 11 класу Чемужівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Оксана Сергіївна та члени її сім'ї до кримінальної та адміністративної відповідальності не притягувались. Місце проживання: Харківська область, Зміївський район, село Чемужівка, вулиця Перемоги, будинок 11А. Що ще цікаве?
Дипломи.
Диплом. Ну, було зачитано, що отримала бакалавра Харківського національного університету міського господарства Бекетова і отримала вищу освіту за напрямком підготовки туризм.
Зачитано.
Здобула кваліфікацію бакалавр з туризму. Також диплом молодшого спеціаліста Харківського автотранспортного технікуму. Спеціальність організація перевезень, управління на автотранспорті. Кваліфікація технік-організатор перевезень. Ну, це довідка, що немає, не притягувалась, немає адміністративних та
По новому закону у нас немає такої вимоги, щоб освіта була саме за напрямком діяльності. Стоїть фраза тільки вища освіта, а вже стаж діяльності повинен бути вже в відповідній галузі, в галузі культури.
В галузі культури
В галузі культури вона з 2009 року.
То есть есть.
Тобто, да, вже на цей день має 7 років стажу. Може, не повних, але 7 років.
Тобто зараз у вас, ну, засідає комісія ваша перший етап, це коли ви розглядаєте, чи документи відповідають встановленим вимогам. Ровно через тиждень ви повинні зібратися, вже підготувати питання, які вас, ну, цікавлять по діяльності претендента на посаду, і вже комісія повинна запросити самого претендента і провести співбесіду і заслухати пропозиції щодо розвитку. Якщо її беруть, ну, на цю посаду.
Голосуємо.
Тому голосуйте, що ви приймаєте документ.
Ти ж уже
Ну, виносимо на голосування, що будемо розглядати кандидатуру Оксани Сергіївни, запрошувати та розглядати її кандидатуру на посаду керівника комунального закладу Зміївський районний будинок культури. Так? Хто за? Одноголосно. 6 за.
Наступне засідання.
Наступне засідання
Відбудеться
12 грудня о 10 годині. Запрошуються всі представники комісії.
комісії.
Ну, доручення відповідальному секретарю Ольгі Володимирівні, що вона всіх запросить, забезпечить участь претендента.
Так.
Претенденту ж нагадайте, що
Про
Презентація.
презентація програми розвитку.
Так, звичайно.
На рік.
Члени комісії готують питання.
Дякую за увагу.